Друзі, всім доброго дня, ми з України, слава Україні! Ще раз всіх хотів би привітати із святом, побажати скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. І хотів би подякувати всім своїм глядачам, всім небайдужим, які підтримали мене у моїх зборах, у моїх починаннях, і деякі з них вже навіть завершилися. Так що, друзі, звертався я по ремонту автомобіля двадцять четверта бригада, правильно? Тому що в голові вже трошки все перепуталося, хлопці дзвонять кожен день, комусь щось потрібно. І ми не робили ніякого відеозвернення, хочу просто багато чого сказати в цьому напрямку. Деякі люди не розуміють, коли мій товариш, ну, мій товариш, ми просто знайомі були, колись там пересікалися, неважливо, да? І коли ти зустрічаєш людину, людина приїхала на десять днів у відпустку, і машина, яка приїхала з передової, потребує ремонту, розпочинати якийсь збір, що там може колись поремонтувати, це просто, ну, бредні. З Женькою побалакали, я кажу, ну, я хочу також допомогти долучитися і поставити цю машину на колеса, хоч вона на колесах приїхала, поки він якусь там хвилинку, якийсь деньок е- присвятить своїй родині. І ми зробили цю роботу, хотів би всім подякувати, і Женя вже збирається їхати знову на службу. Дякуючи таким хлопцям, я їм просто вклоняюся, Женька. Я, ну, реально, ти не знаю, не буду грати там якусь сцену, але, ну, я стараюся любими шляхами підтримати, тому що кожен день розпочатий зранку у мене, він розпочинається з того, що я думаю, завдяки кому і завдяки якій ціні ми просинаємося в тиші, в теплі, в добрі, в ситі, наїджені. І навіть не уявляємо, як там. Навіть я не можу представити, хоч живу нинішню ситуацію, спілкуюся з вами безпосередньо, знаю дуже багато інформації, але я не можу уявити, як воно там. І для мене, ну, просто я не можу стояти в стороні. Так що ті люди, які говорять, що це неправильно, хай йдуть за руським кораблем, а ми будемо рухатися далі і будемо далі допомагати хлопцям. І я думаю, що Женя, можливо, знайде якесь слово і скаже по цьому питанню. Машинку ми поставили на ноги, поремонтували. шість, каже, шістнадцять позицій було, Тарас Федорович зробив. Запчастини всі по закупці, йому також лайки, дякуємо. Ну і наче машина їде. Одна проблема, що там рычагів не знайшли. Ну, пообіцяли, що їх знайдуть і відправлять вже хлопці там якось поміняють.
Будемо там робити.
Да. Так що, Женьок, даю тобі слово.
Хочу всім подякувати, всім небайдужим, всім, хто допомагає. Це дуже великий внесок. І без волонтерів було б дуже тяжко, дуже тяжко. Всім дякую. Щиро дякую.
Так що, друзі, гроші я не пропив, суші не купив. О, хоч на суші ми заробляємо. Женя знає безпосередньо, що я постійно в гімні. Е, зробили невеличку екскурсію, да, із маленькою квіточкою, яка батька не відпускає на хвилинку. Е, Трошки пройшлися по господарству. Господарство є, було і буде, дякуючи нашим хлопцям. І воно ще один сидить босяк. Прийшов до мене, завітав у гості. Славунька, я думаю, багато його глядачів знають.
Всім доброго дня.
Може теж щось сказати, що ти думаєш про Шелудька, про те, що ми робимо. І те, що думають твої хлопці, ти з ними спілкуєшся, тому що з вас це все розпочалося.
Ну що я думаю? Думаю, все правильно він робить. І розпочалося, всі знають, з тепловізора. Вже закінчується, хлопцям машиною допомагає. Ну, усім хейтерам, то, що розказує, що він гроші краде, нехай прийде сюди, хай скаже. Не треба це писати коментарі, скажи це правду в глаза. Ну, не треба це ховатися, розказувати щось. Всі гроші уходять. Навіть всі не знають, що він витягує з частки своєї сім'ї даже. Ну, то, що всі розказують, то просто роботою займіться хорошою, а не то, що сидіть і розказувати.
Ще скажуть, чуєш, скажуть, що ти розкабанів. Так що, друзі, для тих, хто дивляться там перший раз, посунься, малишня.
Розкабанів, то.
Е, це чорний запорожець, вони всі такі здорові.
Да.
От, але трошки, так сказати, госпіталь і крапельниці, і операції, і ці всі речі трішки дали збой по програмі. Але, ну, це трошки позитиву, але те, що ми пережили, коли отримали звістку, і я знаю, що багато глядачів моїх, я ділився з ними, і багато хто переживає за тебе, такі, як і тітка Марія, такі, як і тітка Наташа, і багато-багато інших, і вони завжди раді бачити тебе на екрані.
То нічого страшного. Да.
Так що, ну, Славунька наче бігає, хоч лежача робота, да?
Ну, то, що поправився, то нічого. Да. До війни так само я був, ну, здоровий був. Е, в період, вже як війна почалася, пішов служити, ну, похудав, я приїхав стільки тоді, дев'яносто два, ну, дев'яносто три, да.
Ні, ну ти все життя був здоровий і все було добре.
Похудав.
Так що е, передам від тебе привіт твоїм побратимам. Якщо все буде добре, завтра передам привіт туристу, Покемончику.
Да.
Покемончик, як завжди казав, люблю, чекаю. Каже, любими шляхами постараюся е, приїхати. Також зараз приїхала до мене моя яришківська кума е, з Яришківського ен ве ка. Вони завжди безпосередньо підтримують Шелудька, дивляться відосики. Кума, ти цей раз попала, не треба, ти, ти ж, ти ж цей раз вже не употребляла ще поки, ні, та я шуткую.
І не надо, я то вже не туди.
Куди ти вже побігла?
Привет.
Що ти там понесла?
Можу дати понюхати. Понюхали хватить. Пахне?
Ммм, пироже.
Я кажу, пропахла, як баба базарна, мабуть.
Ммм, воно ще батько ще пре.
Добавка йде далі.
Так що неси тоді до е, доброго здоров'я.
Добрий день вам.
Так що е, ми не одні, ми працюємо і тільки завдяки команді, об'єднавшись, я кажу, е, Шелудько служить невеличким місточком. І мене просто від цього розриває, що я десь з кимось знайомлюся, і коли там їдеш до хлопців безпосередньо, кидаєш кліч і з миру по ниточці, і Путіну петля. Вечором чекаю ще баришівську хунту. Пацан, о, це взагалі бомба, ракета, граната, Наталя Шило і лукашівські козачки. Вони це просто дівчата бомбеловські, які реально сутки це напрольот, як і твоя кума пече тобі там торти.
Також вони працюють і вже вечором вони приїдуть, грузимося і безпосередньо все свіженьке прямо хлопцям. Ну, на передову не можу це сказати, кума вже помахала пока і втекла по-тихому.
Ну чого, теж є раз.
Ох ти й учителька! Я думав, що вчителі можуть річ толкнути, там, підтримати кума. До побачення, до побачення. Так що, не знаю, як там хто, але я думаю, хлопцям приємно, коли приїжджаєш і навіть якогось домашнього пунктика привезеш, хлопцям просто приємно, що е, люди не байдужі, люди переживають, тому що багато от жіночок, так сказати, вже такі дорослі, які на пенсії, і пишуть, дуже сильно хочеться допомогти, але нема можливості фінансово. Але навіть от коментар у відео, там, коли люди ці пишуть в підтримку, особливо коли там передавали мені речі, вишиті своїми руками, ми їх продавали за класні кошти, це просто було круто. І людина думала, та я ж хочу якось допомогти. Немає фінансу. І ті вишиті картини, ми їх при, так сказати, преобразили, і це просто буде прикраса, і це вже буде частинка історії. Так що я вам, хлопці, дякую, що ви даєте нам можливість жити, а ми вже будемо працювати, е, наскільки нас хватить, із нашими батарейками.
Я теж дякую кожному. Ні, теж кожному, да, дякую людині, ну, хто допомагає собирати на машини, навіть хлопцям на ремонт, теж ну, все приїхав в отпуск. Там ж таке велике Т О ти не зробиш, тільки зробиш у Дніпрі. Це теж треба гнати машину, це дуже далеко. Так додому приїхав, да.
І фінансово це вилазить набагато дорожче.
Зараз
Пачка сигарет скільки стоїть?
в Курахові, коли стоїло, що я був там, сто гривень стоїло.
Ший?
Зараз дорожче стало.
Коли тут вона стоїла.
Ну, дешевше тут стоїло. Ну, хай сімдесят навіть так взяти.
На.
Ну, кожен, кожен військовослужбовець викидає, хай навіть по десять днів сидить на позиції, приїжджає покупатися. Це десятку оставляє він на базарі. Ще їхати потім, ти опять десятку оставляєш, бо треба скупитися і колбаси, і багато чого, що можна поїсти. Ну і так само балони, все.
Женя, ремонти автомобілів. Оце все, ви ж за свої кошти це все робите.
За свої кошти і немає де, нема запчастей. Там не знайдеш.
Там важко все дуже важко.
Там запчасті заказуються за місяць, за два наперед. Якщо там не знайдеш, ну.
Я спілкувався з багатьма хлопцями, і оця тематика оцих наших там ждунів, які розказують, де вони дівають гроші, то мені одна людина розповідала, що на що вони викидають ці кошти. Це можна список написати такий, що мама не горюй. Починаючи з військової форми, якщо йому її на місяць хватить, то будьте добрі. Наскільки форма видається на рік? А
Да.
Е, да.
чувак за рік тринадцять комплектів. тринадцять комплектів тільки форми. Ну, це обичної хебешки.
Да?
О, хай там кітель зараз залишиться цілий, а штанам задниця, берці, е, плитоноски протираються, це все
Чи ж
Та все, все.
викидається. Ну, а люди не розуміють цього і не хочуть навіть уявити, як воно, наскільки воно е, тяжко і важко, і ці всі там енергетики, тому що ти на постах стоїш і розуміємо, що це не є дуже добре для здоров'я, але хлопці употребляють, п'ють ці енергетики, тому що е, коли ти стоїш на посту, від тебе залежить життя твоїх побратимів і багатьох-багатьох інших. На жаль, бували випадки, я знаю, що були косяки, а потім е, це все діло закінчувалося дуже е, плачевно, тому що завдяки отому просипанню загинуло багато-багато інших підрозділів, тому що не було команди звідти, щоб був прорив.
Так.
І безпосередньо я чув від своїх близьких і знайомих, і друзів отакі речі. Так що чорний запорожець.
На цьому яка сто тисяч. Я ось, як дай Бог, може буду їхати, відео знімем, наскільки я скуплюся. Я чувствую, на суму велику буду скуплятися.
Да?
Мені треба вернути купити каску, новий бронік, розгрузку.
Шапку дай. Бери.
Е, Берси Серега мені подарив, уже є. Форму,
Так хіба надо.
Це Мілешко, Мілешко Петро, Петруха, ті берці, які ти прислав мені, ну Сереги, вони великі, я віддав ось цьому манюнькому хлопчику.
якщо вдруг що мені видадуть. Да, велике дякую, да, подошли. Ну, в берцах вже є, типу, питання. Форму теж буду купляти, треба, щоб була подміна. Форми треба брати собі три штуки. Тому що якщо дощ, намокне. В другу вдіваєш, ти ж не будеш потім е, цей. Ну, три штуки це желательно, щоб тебе було. Зимою ще більше ти багато накупляєш собі, тому що і термоодежу треба купити, і носки всі купляєш, і.
А носки це ж взагалі одноразова вещь.
Да, літом теж там.
Вони, ну, люди смішні такі, вони не розуміють, що він на нулю, він не буде носки стирати.
Та нема чим.
Та то що й нема чим, ну ти їх просто викинув і
Води не хватає води.
Вода.
надів другий, дав би Бог, щоб вони були.
Не хватає води попити, а не то, щоб постирати.
Да, і люди не розуміють. Комарики, от зараз там дівчата от, е, поприсилали, обратно Свята Добровольська, вона просто в цьому плані молодець. Ліки, там навіть від простуди починаючи, там, жаропонижаючі, там, е, навіть там від простатитів, і пошло, пошло, поїхало, і балончики, щоб пшикатися від комарів, після укусів комарів. От такі речі вони повинні бути також скрізь і, і, і везде. Тут ось вдома комарики кусають, розвернувся, плюнув, пішов у хату, а там він у хату не піде. І якщо немає таких речей, то хтось каже, що ти не може купити?
Ну, якщо.
Та може він купити, але він на позиції. І він не може побігти десь у ларьок і купити це все діло. І буває таке, знаєш, що випадає з голови навіть у себе. Ти думаєш щось придбати, а ти його просто забувся, а воно вже треба зараз і вже ти не можеш його взяти. Так що такі речі стараємося придбати і передати хлопцям від самого простого до самого такого, що там тепловізори, мавіки, автомобілі та т.д. і тому подібне. Так що, друзі, на цьому буду завершувати. Всім дякую за підтримку, дякую за довіру в першу чергу і будемо рухатися далі. Що б там не говорили, по-іншому просто не можу. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. На цьому все. Усім пока-пока.